Вітаю, друзі, з вами Полікарпович, і сьогодні в мене на огляді шведський сухий пайок, меню двадцять три, номер двадцять три. Коротше, я його сьогодні розпакую, покажу, як воно виглядає. Дегустації прямо в огляді не буде. Ну, в принципі, псувати його зараз, просто розпаковувати і вам показувати не бачу сенсу, бо я дійсно харчуюсь зараз <laughs> цими сухими пайками. Зараз просто покажу, що в комплекті, і буде, скажімо так, невеличке порівняння його з українським Д П Н П, про який я щойно знімав огляд, і в описі буде посилання на огляд саме українського сухого пайка, який актуальний, який зараз е, видається у військах. Ну, як мінімум, нам такий от видали, тому що вони все-таки від різних виробників і можуть е, видаватись трошки різні версії тих сухих пайків. Це ж шведський сухий пайок, він також виданий, також отримували його на складі. Е, і колись нам раніше давали ще американські сухпайки mre на самому початку, я пам'ятаю, багато їх було. Траплялись австрійські, якщо я не помиляюсь, і ще якийсь там вид також іноді траплявся, але, скажімо так, не весь період я був в курсі, які сухпайки дають, і не, не зміг взяти собі різні сухпайки на огляд. А зараз от дали і українські, є і шведські в наявності, тому і знімаю даний огляд. Якщо буде цікава ця тема, то пишіть в коментарях, можливо, буду шукати ще якісь сухпайки для оглядів, або, можливо, у вас десь там залежався якийсь цікавий сухпайок, ну, але якщо не протермінований, то можете мені його прислати на огляд. Зніму розпаковку, спробую, поділюся своїми враженнями про нього. Ну, але сьогодні шведський сухпайок, розпаковка, детальна демонстрація вмісту, тому починаємо. Дане відео виходить за підтримки головного партнеру каналу, українського виробника військового спорядження та бронезахисту «Балістика». Також дякую генеральному спонсору, це українська мілітарна дошка оголошень GUNSHUB. Також дякую всім спонсорам всіх рівнів, також долучайтесь до спонсорства, якщо є таке бажання та можливість. Приємного перегляду.
Ну і перше, що хочу сказати, це упаковка. Цей сухпайок також розрахований на одну добу на одну людину, чотири тисячі шістсот кілокалорій. І ось так в порівнянні виглядає український сухий пайок Д П Н П, який також е, добовий. В українському все класно розписано, їжа поділена на сніданок, обід і вечеря, тобто кожен прийом їжі запакований в окремий пакет. Це зручно, тому що нам, ми можемо взяти з собою або окремий пакет, або взагалі його роздірібанити і брати тільки необхідну нам їжу. Але коли ми носимо з собою весь ось такий цілий пакет, ми дістали, наприклад, сніданок, поснідали, а обід і вечеря у нас залишиться окремо в пакеті. Це реально класно і зручно. І кожен прийом їжі, він якби е, окремий від інших. Щодо цього сухпайка шведського, то тут, як бачите, все в прозорому пакеті і тут все насипано насипом. Тобто, коли ми, наприклад, поснідали, ми обрали собі якусь страву на сніданок, все інше у нас просто буде насипом в цьому самому пакеті. Ну, добре це чи погано вирішувати, хай уже кожен сам собі вирішує, я ж зараз просто продемонструю, як воно все виглядає. Пакет має ручку, він знову ж таки прозорий, він має відривну лінію і потім має замочок, щоб все це замикалось і було все добре. Є ось такий Yellow Reborn, Oatmeals, це, здається, бренд. Є наклейка, на якій основна інформація.
Е, Тут все англійською, тому прямо е, перевести все я не зможу. Меню номер двадцять три, досить великий вибір різних меню, е, це прикольно. Ну і тут основні е, страви, все, в принципі, весь склад даного сухпайка ось тут описаний на цьому, на цій наклейці. З цікавих моментів тут є ще ось така лінійка з боку, тобто можемо щось відміряти до тридцяти сантиметрів. Ну а з іншого боку у нас е, якась ще інформація, щось ще понаписувано там. Professional soldiers are е, predictable, the world is full of dangerous amateurs. Коротше, якась, якась хрінь, і воно все насипом сюди якісь цитати понаписувані. Е, The easy way is always mined. Коротше, friendly fire isn't. Коротше, якісь тут <laughs> цікаві написи на ньому є. Не знаю, що воно все означає, але воно якби є. До речі, лінійка метрична, що, що цікаво. Добре, відкриваю. Відкривається він за ось цю відривну лінію, відривається верхня частинка з ручкою, і далі е, звичайний такий зіп-замок, який у нас відкриває основний відділ. Ну і так як воно не розділено на сніданок, обід і вечерю, то виглядає сухпай ось так. Е, Дивимось по порядку. Це основна страва Chicken Coconut Potato. Якась картопля з кокосом і куркою, <laughs> наскільки я зрозумів. Це одна основна страва. Шукаємо наступні основні страви. Е, Друга основна страва Creamy Chicken Pasta with Mushrooms. Коротше, якісь макарони з куркою та грибами. чотириста грамів. До речі, ця страва також чотириста грамів. В українських сухпайках, ну, якісь там каші, вони по триста п'ятдесят грам. Дві основні страви є. Йдемо далі. Так, Chicken Flavor, теж якісь макарони з куркою, але цю страву вже потрібно заливати кип'ятком. Тобто, ну, по суті, як мівіна, заливаємо, ось написано триста мілілітрів гарячої води і чекаємо. І скількись там чекаємо, після цього ми отримаємо, ну, типу, як мівінку. Це, мабуть, рахується як третя основна страва в даному сухпайку. Так, далі у нас є ще багато пакетів. Це вже схоже на якийсь десерт, Raspberry Porridge. Не знаю вже, що це саме таке, але, скоріш за все, це якийсь десерт, ну, тому що він малиновий. З напоїв це є ізотонік, заливаємо прямо в пакет воду, змішуємо і можна пити. Це також напій, також якийсь ізотонік.
Е, так, Swedish Organic, це схоже. А, так, Organic Crackers, жахливі на смак, пробував їх, взагалі не сподобались, але вони якби є. Pear and Vanilla, це щось по типу молочного коктейлю. Тобто також заливаємо його водою, наскільки я пам'ятаю, розмішуємо і виходить щось по типу молочного коктейлю. Ну, це ближче вже десь там до десерту якогось у нас. Так, солоні горіхи. Оце дуже класна штука, дуже смачні горішки, вони в вакуумній упаковці, шістдесят грамів, типу на якийсь там перекус, от прямо класна штука. Далі батончик, енергетичний батончик, якийсь там молочний, коротше, cookies and cream. Прикольна штука, також на смак вони досить смачні і подобаються мені. Banana Split, протеїновий батончик, ще п'ятдесят п'ять грамів, також смаколик. Третій смаколик — це яблучний енергетичний батончик, також прикольно. Є, до речі, ось така пачка серветок Wipe and Clean Oatmeals, ну, бренд, знову ж таки, Oatmeals. Далі є у нас ось така ложка, перероблена, скоріш за все, з якихось, з якогось сміття зроблена, ну, типу екологічно чиста. Є прозорий пакет із зіп-замком, ну, використовуватись може по-різному, можна в нього сміття збирати, можна теоретично навіть отой молочний коктейль у ньому наколотити, якщо у нас немає ніякого посуду. Але, ну, скоріш для все, він має використовуватись, мабуть, як для сміття. До речі, хочу трошки поругати, могли б скласти в якийсь пакетик всю, весь оцей дріб'язок, ну, було б реально зручніше. Так, горіхи кешю, в додаток до ось цих солоних горіхів, також на перекус, також дуже класна штука. Так, що тут ще? Ще якийсь пакетик є. Ще ось такий пакетик Peanut Butter Oat Biscuits. Це, коротше, печенька, м- печенька типу з горіхами. Ну, також смаколик, також досить прикольна штука, насправді то пробував їх. Якийсь такий невеличкий пакетик, іноді буває паштет, а це схоже щось рибне. Намальована якась риба, сорок грамів, можливо, якийсь там тунець, але не знаю. Кровакхад, макріл, томат, щось в томаті. Мабуть, якась кілька в томаті, невеличкий ось такий пакетик. Ну, також добре, <laughs> що є, прикольно. Е, так, ось такий якийсь стік, раніше я його не бачив. Fruit Sticks Pineapple. Коротше, теж щось смачненьке, мабуть, по типу енергетичного батончику, але от прямо солоденький має бути. А, є ось такі жувальні гумки, їх три штуки, ну, по типу на три прийоми їжі. Zinc це дві е, ментолові жувальні гумки, ну, по типу орбіту. Зубочистки, чотири штуки їх є.
Теж добре, що вони є. А, навіть п'ять зубочисток. Оріфо чоколад бар, якийсь шоколадний батончик невеличкий ще у нас є. Це що? Cream Original. Мабуть, якийсь джем, бо такий досить тверденький, досить густий по консистенції. Хм, цікаво. Так, далі. Три пакетики з кавою, coffee stick, ніякого цукру тут е, немає до нього. І ще чотири ось такі е, серветки, дезінфекційні серветки. Вологі серветки дуже класні, насправді дуже гарно відмивають руки. Тому класно, що вони є. Ну, якось ось так все це порозкладав, умовно там можна розділити на сніданок, обід і вечерю, плюс там якісь невеличкі перекуси. Одна ложка на все це в нас є. Є сухі, є вологі серветки, є зубочистки, є жувальні гумки, є кава, там, ну, три основних страви, хай буде так, якісь смаколики різні, якісь там на невеличкі перекуси ось такі штуки є, знову смаколики, смаколиків прямо багато, це класно. Дуже класно, що є ось такі перекуси по типу цих горіхів, по типу ось цих горіхів, це прикольно, це от дуже подобається. В порівнянні з українським Д П Н П, який ось тут у мене знаходиться, відео можете подивитись, посилання буде в описі. З недоліків це все, що ось так гамбузом накидано. В українському сухому пайку все розділено на сніданок, обід і вечерю. Розділення на сніданок, обід і вечерю насправді досить зручне. На кожен прийом їжі у нас є окрема ложка, тобто ми поїли, сміття викинули і все, нічого не залишається. В цьому випадку ми поснідали, нам ложку треба протерти і знову покласти в пакет. Ну, не те, щоб це прямо велика біда, якийсь там недолік, але такий моментик є, на мою думку, в українському сухому пайку зроблено, продумано дещо зручніше. Але безперечний плюс цього сухпайка – це дуже велике різноманіття. Різні батончики, різні горішки, різні якісь там е, печенюшки, різні напої, ізотоніки, якийсь ось такий ванільний, типу молочний коктейль. Ну, не знаю, це не молочний коктейль, але це щось, коротше, якийсь такий цікавий досить напій. Е, це класно. Це безперечний плюс, тому що, по-перше, солоденького постійно хочеться. В українських пайках солоденького ну дуже мало. Там є на обід маленький пакетик джему і на вечерю маленький пакетик меду. Ну, якщо це буде посилений український сухпай, то там буде ще, здається, шматочок шоколаду і ще щось, я вже не пам'ятаю. В посиленому також, до речі, жувачки є. Тут класно, що ще й зубочистки сюди поклали, вологі серветки, сухі, знову ж таки, повторюсь, це все добре, що воно є.
З е, недоліків, ну конкретно цього двадцять третього меню не знаю, конкретно це меню я не їв, тому нічого сказати не можу, але по стравах тут от три страви з куркою, ну типу різноманіття так собі. Існують ще веганські меню. Веганське меню там взагалі я не знаю, я колись пробував, мені прямо не дуже сподобалось. Е, інший момент, інший недолік, що для нас воно незрозуміле. Немає української мови, і іноді важко зрозуміти, що ми тримаємо перед собою. Ну, тобто хтось може взяти ось цей пакет і подумати, що це от прямо щось там поїсти, а це щось солодке зараза. Або буває навпаки, е, поїв там, наприклад, ну, chicken potato, я думаю, це зрозуміло, що це курка, картопля з куркою. Поїли картоплю з куркою, потім думаємо там якийсь десертик з'їсти, відкриваємо ось цей пакет, а тут знову ж таки курка, але вже з грибами. Ну, коротше, такі моменти бувають, можна користуватись перекладачами, але це коли є доступ до інтернету, тоді, в принципі, перекладачами можна користуватись, але все одно скомпонувати для себе якось по сніданку, обіду і вечері, по основному прийому їжі, по десерту, ну, досить складно. Напої є, кава, кава є, немає чаю. В українському сухому пайку на сніданок у нас кава, обід і вечеря у нас чай. Тут тільки кава, шведи, мабуть, чай не дуже люблять. Ну, в принципі, також невелика проблема. Відсутні в цьому сухому пайку елементи для розігрівання. Так, в українському також вони відсутні, але український, повторюсь, є ще посилений варіант, там, де є вже безполуменеві нагрівачі прямо в комплекті. Тут немає ніяких варіантів нагрівання, тому що іноді в сухпайках бувають як безполуменеві нагрівачі, як от в українських посилених і американських, наприклад. Так бувають якісь там хоча б спиртові таблетки, невеличкі таганки, чи якісь там інші варіанти для розігрівання продуктів. Тут же ж нема цього нічого, тобто розігрів продуктів треба придумувати вже щось інше. Ще з недоліків іноді буває, ну, не дуже зрозуміла їжа. Тут якось от двадцять третє меню прямо класно, макарони курка, картопля курка, знову ж макарони курка, гриби. Хоч все курка, але в принципі хоча б все зрозуміло. Іноді буває багато бобів, іноді буває там квасоля, квасоля і квасоля. І от там не дуже добре. Квасоля іноді буває гостра. Іноді бувають от прямо дуже велике, дуже велике різноманіття страв і нерозуміння того, які це самі страви, які вони на смак, тому що вони, це кухня для нас не дуже звична. Якщо українські звичні, гречка, пшонка, суп, борщ, свинина, курка, все просто, все зрозуміло, беремо та їмо. Ми коли розпаковуємо, розуміємо, що очікувати від тієї їжі. Тут, коли ми розпаковуємо, ми не розуміємо, що очікувати від тієї їжі. Хоча хочу сказати, що такі сухпайки я також споживав, дещо інше меню, і, ну, типу, ось такі страви з куркою, вони зазвичай класні, смачні і прямо нормально ними можна наїстися. В додаток купа смаколиків, якими можна догнатися, і можна бути ситими. В принципі, на добу цього сухпайку буде цілком достатньо.
Е, ну, якось ось так. В порівнянні з українським, до речі, даний сухпайок, якщо шукати десь його на о ел ікс купувати, то він там в три-чотири рази дорожчий. Е, Чи він в три-чотири рази кращий? Точно ні. На добу е, вистачить цілком і українського сухого пайка. Е, по е, різноманіттю їжі, в принципі, також там все нормально, хоч і значно менший вибір меню. Е, З позитивного, це тут, ну, велика кількість от всяких батончиків, е, всяких ось таких перекусів, це прямо дуже класно. І от таких моментів прямо не вистачає в українському сухому пайку. Але настільки велика різниця в ціні, ну, мабуть, не робить цей сухпай е, найкращим вибором для військових. Особисто мені подобається як і цей сухий пайок, так і український сухий пайок, який он там он з краєчку лежить. Е, їм і ті, і ті, в принципі, подобається і те, і те, тому що іноді бувають е, сухпайки, які, ну, е, можуть бути прямо неїстівні. Е, деякі меню американських сухих пайків, м, там, типу, багато мексиканської кухні, і вони прямо сильно гострі і прямо можуть не заходити. Тут, ну, типу, плюс-мінус європейська кухня, їсти її можна. З тих сухих пайків, які я взагалі їв, е, ще польські класні, польські також смачні, там також, в принципі, звична для нас їжа, звична для нас кухня, тому польські також можна їсти. На жаль, у мене зараз такого немає, огляди знати, зняти не зможу. Е, Якщо брати американські, то це американські, британські і ще в ря-, великому ряді країн, м, дуже подібні сухпайки, ну, типу стандарти НАТО, і всі от вони прямо схожі між собою. І там уже досить специфічні бувають меню, бувають досить специфічні страви, які прямо, е, нам можуть не зайти. Але сьогодні огляд про шведський сухпайок, і тут, в принципі, все заходить. Тому від себе можу рекомендувати, хто хоче спробувати, можна собі замовити і спробувати такий сухпай. Ну, а якщо хтось десь там на складах їх отримує, або може просто десь знаходить на покинутих позиціях, то, в принципі, нормальний сухпай можна забрати, можна, е, нормально його, е, поїсти. На цьому, мабуть, буду завершувати. Напишіть вашу думку про сухпайки в коментарях. Е, якщо є ще якісь там цікаві ідеї по сухпаям, то пишіть їх також в коментарях. Можливо, в когось завалявся якийсь, е, цікавий сухпай і хтось захоче прислати його мені на огляд, то, будь ласка, пишіть про це в коментарях, якось про все це діло домовимось. І також повторюсь, що дегустації в моїх відео немає, ну, тому що я зараз, е, реально харчуюся цією їжею і все одно відео не передає якби, е, смак, не передає запах, тому великого сенсу прямо, м, в цьому немає. А якісь там фотографії, як виглядають страви, я і так буду вставляти в огляди, щоб ви, в принципі, плюс-мінус розуміли, як воно виглядає. Е, Можливо, навіть якусь там оцінку по тому, наскільки мені сподобалось чи не сподобалось, також буду доставляти. Коротше, це, м, старий новий формат на моєму <laughs> е, додатковому каналі. Я думаю, з часом будуть ще якісь відео про їжу, час від часу вони і так, е, виходять, але саме от про армійські сухпайки на цьому каналі я ще відео не знімав. Колись давно в мене були на основному каналі відео досить цікаві, досить популярні, але якось ця тема трошечки, м, Призупинилась, зараз от починаю потрошку знову її відроджувати. Тому вашу думку пишіть в коментарях і не забувайте поставити лайк цьому відео та підписатись на канал, якщо ще досі не підписані. По бажанню та можливості ставайте спонсорами каналу. Фінансова підтримка дуже добре мотивує знімати більше цікавого та якісного контенту. Ну і в принципі, в принципі, на цьому все. Ще раз всім дуже дякую, всім хорошої погоди, гарного настрою та приємного апетиту. І до зустрічі в наступних відео. Бувайте, з вами був Полікарпович. П С. А ще не буду дегустувати їжу, тому що в тих, хто буде дивитись, просто будуть витікати слюньки. Це, на мою думку, досить е, жорстока поведінка, досить жорстоке відношення до глядачів, тому цього робити, <laughs> мабуть, я все-таки не буду. Ну, а як мінімум продемонструвати склад того, що входить в сухпайок, і плюс-мінус дати розуміння, що воно таке, це я можу. Ну і поділитися своїми враженнями про якісь смакові характеристики також можна, але на словах, а не плямкати і чавкати перед екраном. На цьому точно все. Бувайте!